На допомогу постраждалим жителям будинків, які понівечив ворог під час ракетного удару по Павлограду, спрямували дев'ять мільйонів гривень. На позачерговій сесії міськради з місцевого бюджету виділили шість мільйонів гривень, ще три мільйони надали з обласного. Виділені кошти закриють першочергові потреби людей, адже у місті понівечені двадцять чотири багатоповерхівки та вісімдесят приватних садиб. Господарі помешкання зможуть змінити вибиті вікна та двері або захистити від дощу потрощені дахи. Павлоградський міський голова Анатолій Вершина зазначив.
Звертаю увагу, допомога. Це не е, компенсація. Компенсація для населення – це згідно закону України. Люди подають заяви, реєструються через дії, через правоохоронні органи реєструють Є Р Д Р, скоєння злочину, і потім уже з держави буде виділена компенсація.
Очільник Павлограда також додав, що під час ворожої атаки, окрім житла людей, постраждали й комунальні заклади, школи, дитячі садки, амбулаторія. Питанням їхнього відновлення займатимуться окремо. Присутній на сесії керівник Дніпроова Сергій Лисак повідомив, ніякої хімічної катастрофи в регіоні немає. Все те, що пишуть в пропагандистських СМІ, то є фейком. Все на контролі президента Зеленського.
Працюють наші екологи, працюють всі відповідні служби, які знімають показники екологічні. Так що завіряю вас, що з екологією у нас все добре. Всі питання щодо забезпечення життєдіяльності наших мешканців перебувають особисто на контролі нашого верховного головнокомандуючого Володимира Олександровича Зеленського, який ці питання тримає на контролі. І ми цим самим показуємо, що ту роботу по забезпеченню громад мінімальними потребами ми виконуємо.
Нині у місті працює гаряча лінія для постраждалих. Туди вже звернулося понад сімсот людей, а благодійні фонди направили до Павлограда гуманітарні вантажі із будівельними матеріалами. Нагадаємо, кількість поранених внаслідок ракетного удару по Павлоградському району Дніпропетровщини збільшилась до сорока восьми людей. Серед них шестеро дітей.